Наша улюблена рубрика "Типова Америка". Цього разу це Чіпотле, або, як кажуть місцеві, Чіпатле. Це мережа фастфуда, більш новіша, ніж Макдональдс. Дуже зараз популярна. Сидіти тут не дуже зручно, насправді. Але тут великий потік людей, особливо в обідню пору. Так це виглядає всередині. Спробуємо зараз підійти, якщо нас не виженуть. Покажу трошки, як це є. Тут набирається хавчик просто, який тобі треба. В основному це якісь види м'яса, салатів і чогось ще. Складається в велику тарілку. Ти його потім жереш. Ну, їсиш добре. Що це може бути? Дивимося. Авокадо, сир потертий, соуси. Окей, дивимося тут. Sorry. Отакі от тарілочки. В них накладаються. Це може бути в тарілку накладено, це може бути отак от завернуто у лавашик такий, це буде вже тоді буріто. Ось. Перше, що кладуть, це боби, є рис білий, коричневий, потім іде м'ясо, курка, свинина, коров'ятина. Причому в різних видах, да? Є великими шматочками, є маленькими шматочками, квашені овочі. І зверху цей білий соус, це я не знаю що, там білий є, це сметана. Це сметана, і я маю сказати, що воно все дуже гостре. Ну, майже все, там треба вибирати, там є пару м'яса не гострого. <clears throat> І оця сметана, вона дуже сильно класно гасить цю гостроту. І можна їсти, навіть якщо ти не любиш гостре, воно зверху поляпане буде сметанкою. І це дуже смачно. Коштує приблизно $10. Це так, середня ціна. Але ти реально поїсиш, там буде м'ясо, будуть, ну, реально, можна сказати, це реальний, як це сказати, їжа реальна. Не просто перекус, як оце всякі фастфуди нам звичні. Це буде їжа, тому що там буде і м'ясо, і салат. І, ну, там, само собою, можна купити, запити, якісь там соки, Кока-Кола і таке все інше, що всі вони люблять. Дуже зараз популярна штука. Я думаю, тому що якраз це їжа, а не просто це якась смажена котлета у цьому, у У бутерброді. Он навіть видно, он зліва навіть поліція йде сюди перекусить. Тут вони часто, не вони саме, а взагалі тут поліція часто приїжджає на обід. Тому, хто приїхав, заходьте спокійно, їжте смачно, поживно. І це не просто старий зачуханий фастфуд. Це реально можна тут буде поїсти. Дуже популярна штука. Я б навіть рекомендував би, тому що нам теж подобається. Ми не часто сюди заходимо, але може бути. Якщо що, то ми таке любимо теж уже.